Зна- е,
Да,
Да,
про- Це
свідок.
да, да.
свідок ще тих часів.
У мене <clears throat> з цієї сім'ї, ну, мій ровесник, я точно не знаю, ну, в таких роках ми разом гралися.
З тим полячком.
Да.
Малим. І, і ту сім'ю убили всі.
Ага.
Да, їх було дванадцять чоловік із сім'ї. Е, Два брати вместе жили в одній хаті.
Угу. Угу.
Ну, то представте, дві сім'ї в одній хаті, дванадцять чоловік.
Да, дві сім'ї.
Ну, а ви не знали за Бурка, от, е, як, е, що допомагав їх і хо- і хо- ховатися, і ховати їх,
Е, ну, із,
Бо, е, не- не-
хоронити допомагав? Що його розстріля... е, чи розстріляли, чи забили?
От за це я не скажу, я там маленький був, такі діла не знаю.
Не знаю.
ну, не, не розказували.
А те, що, да.
Що
А те, як били, то
А хто є ще з таких ще старших, що можна.
нема
є, є сім років старший, він тридцятого року, от там живе на, на гірці. От.
на гірці.
Може він, да, він більше що знає.
Да-да.
Ну, Косінський. О, по, по всій дорозі. І, да.
Косінський?
Ко- Косінський буде.
Косінський чи? Ага.
Е,
Та він може і поляк теж, ні? Косінський.
ні, ні, то фамілії в нас, у мене теж польська фамілія, я Рубіновський. І поляки були під цією фамілією.
А, ну.
А як воно таке, ну кажуть, ще десь з давніх років були всі українці.
Ну.
Ну, десь у врем'я того Богдана Хмельницького, чи коли з, з, поляки перемовляли, а ходи до нас то.
Да, да.
І переходили українці на
Ага, ага.
Ага.
польську сторону. От.
Ага.
Ага. Ну, то тут багато польських фамілій просто.
Переписувалися. Да, тут багато польських. Помню я той ранок. Тільки розвиднилося, е, бабця покійна собиралась до церкви у Велимчі, от, а, а е, до вікна, так була старенька хата на схід сонця вікном, аж дивиться, ой, каже, вже нашу хату окружають.
Ага. Так. Так. Ага.
О. Тут і на конях, і, і пішоходи, і, і, і обоз. От. І, правда, то став до хати. Тут Рубіновський, Рубіновський. Поляки? Ні, ми українці, а то з тієї, з тої сторони, от по цій вулиці, ну, може перша хата була, що Рубіновський, е, Рубіновський, а поляки саме були.
Ага.
Ото да, сім, що дві сім'ї.
Ага. Тоже фамілія Рабіновська.
Да, і дві сім'ї, два брата в одній хаті.
То була одинакова фамілія і ті поляки, ті українці.
Да, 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 так, так, так. От.
Ну, ну.
От. Е, що, то, то трудно було доказати. То найстарша сестра, було вже років на чотири класи кінчила вже її польські школи, ну, вчили по-польськи, по-українськи. І Отче наш, вміла, ну, по-українськи, от, Отче наш, і, і вірою, от вона як почала, ну, по-українськи ту молитву, Все.
Ага, заставляли молитися.
Далі сюди. Все. Йшли.
І пустили. Із-за того, що вміла, вміла молитися.
Все, да, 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 пустили. Ну, і ікони у нас по-українськи, українські подивилися все.
Ага, ага.
А тут побили. Там за возором поляки.
А де не, пов- не вміли молитися, то зразу вбивали.
Да, хто втікав, то стріляли, а хто, а кого застали в хаті, топорами рубали.
Да, топорами були.
Тільки де хто втікав, то е, стріляли.
Угу.
А остальних топорами рубали.
Хто не втікав, рубали на місці топорами.
Да, да.
Ой, які ті злодіяння були. Які ті злодіяння.
Ясно. Ну добре, дякую вам.
Времена, времена логіка.
А де ви кажете, живе, то.
Е, Косінський, Косінський.
Як фамілія, як фамілія того? Косін?
По цій е, вулиці, от, е, то
По центральній оці.
Ага.
одна хата, пуска друга, третя, четверта хата, а то буде з правої. А з правої сторони буде то друга хата. Таку. Ото там одна, ми ще й не вважаємо, то е, зовсім розгоріта.
Так, так.
Там є одна хата, що живуть, от за тією вількою високою.
Ага, ага.
І далі буде знов друга хата. На гірці побачите.
Ага, ага.
То то справа.
То зараз даєш, десь є вліво дорога є, вліво.
Справа, справа. Да, по цій дорозі так на гірці.
Ага, дякую, дякую.
Спасибо, щасливенько.
От.